Часто питають: це ж для заводів, навіщо мені це вдома? Відповідь проста: якщо у вас більше одного пристрою в щиті, розподільчий блок економить нерви, місце та час. У побуті він дає акуратну розводку без жмутів проводів, централізований контроль, все видно, все доступно, можливість швидко додати новий споживач без перемонтажу усього щита. На промисловості це must-have для багатофазних ліній, для підключення великої кількості пристроїв, для інтеграції в автоматизовані системи. І ключовий момент: до деяких розподільчих блоків можливе підключення гнучкої шини. Це дозволяє масштабувати систему ще більше, коли вам потрібно не 3, а 10 виходів без втрати якості з'єднань. І все це з дотриманням норм, стандартів і логіки інженерного підходу. Розподільчий блок – це не додаток, це база якісного електричного монтажу. Пиши в коментарі для отримання консультації від спеціалістів Vector VS.